Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про українські храми. Зараз світ став такий відкритий, і українці почали мандрувати. От минулого року моя сестра була в Єгипті, і один гід, араб, показуючи на мечеть, сказав: ось наші храми. А де ваші храми? Ну, сестра загуглила, показала православні церкви. А гід, єгиптянин, був підкований. Він навчався в Москві і каже: та ні, це не українські храми, це грецькі храми. І нічого й не скажеш. Мечеті – це арабські храми, а православні храми – це витвори грецької культури, греко, греко-християнської культури. Так де ж наші храми? Де українські храми? А зараз, увага! Україна – земля сотні тисяч давніх храмів. Ці храми звуться кургани, по-народному могили. Вони давніші за найдавніші єгипетські піраміди. Вперше кургани почали насипатись масово тут, в Україні, на берегах Дніпра, п'ять тисяч триста — чотири тисячі шістсот років тому. Ямники. Так назвали археологи тих людей, що насипали ці перші кургани. Лінгвісти ж вважають, що ямники були першими людьми, які говорили індоєвропейською мовою. Нині на землі майже половина людей говорить індоєвропейськими мовами. Тобто у наших курганах поховані герої, предки сучасних народів – індійців, іранців, англійців, іспанців, греків, німців, звісно, українців. Е, мені можуть заперечити, та це ж не храми, це ж могили, це ж поховання. Але наші кургани, наші могили мали багато функцій. Це були і обсерваторії, це були і могили, це були і храми, і багато чого, чого ми ще не розуміємо. Як же зараз в Україні ниньки говорити про кургани і не згадати рух, який започаткував Гріандер Тарновський. Рух називається «Хранителі курганів».
Українське законодавство пречудове. Там прописано, як охороняти наші пам'ятки археології, пам'ятки історії, кургани там дуже захищені. Але закон не діє. І за охорону культурної спадщини взялися громадяни. Кожен громадянин в Україні може стати громадським інспектором з охорони кургану. Просто сказати, це курган мій, я його охороняю, я за ним спостерігаю. Пан Гріандер давно запрошував мене до когорти хранителів курганів, але я сказав, що приєднаюся, коли видам свою книжку. А у книзі, зокрема, описується настільки важлива пам'ятка для історії України, для історії людства є курган. Цим відео, цією книгою я офіційно долучаюся до руху хранителів курганів. Я є хранителем курганної групи могили біля села Гаївки Кропивницького району в центрі України. Продовжуємо нашу розповідь про давні храми України, могили або кургани. Мені можуть заперечити, та це ж не храми, це ж могили, це ж поховання. А от е, японський миротворець Дзюнсей Терасава, буддист, стверджує, що кургани стали взагалі прообразом сакральної архітектури як буддистів, так і християн, так і мусульман. Звісно, Дзюнсей Терасава говорить, що ні мусульмани, ні християни цього не визнають. Просто погляньмо на перші ступи. Це кургани. Уже скіфи у насипу кургану робили кругле приміщення, до якого вів кам'яний вхід. Чим не храм? В одному з попередніх відео я говорив, що основною ідеєю світогляду саків була та ідея, що вони походять із іншої планети Сакадвіпи. І головним завданням на Землі було звільнити душі від безпам'ятства, від амнезії і повернутися до своєї батьківської планети, де вони жили в статусі богів. Так от, ця ідея була зашифрована чи зображена в кількох метафорах. Однією з метафор планети Сака був курган. Сам курган передавав ідею планети, а кам'яна стела і кромлех на кургані – ідею супутників планети.
Іншою метафорою, що передавала ідею планети Сака, був олень або кінь. Корпус оленя чи коня несли уявлення про саму планету, а роги коня чи оленя – це супутники цієї планети. Ще однією поширеною метафорою планети Сака було дерево життя. Коріння або світовий пагорб є сама планета, а плоди на гілках цього дерева є супутники планети. Метафора «рогатий кінь є планета» трапляється у ведичній літературі. Срібна скіфська ваза з могили Чортомлик має чудову ілюстрацію до пісні «Рогатому коню планеті» з Рикведи. Таким чином, роги скіфського оленя, дерево життя, стела з кромлехом на кургані – це метафора і символ планети Саків. У цьому ж ряду стоїть і православний хрест. Зважаючи на нові обставини, православний храм можна інтерпретувати як варіант давніх наших курганів. Так що, шановні українці, якщо вас питають, де ваші храми, показуйте на кургани і сміливо кажіть: ось оригінали, наші давні оригінали, з яких походить сакральна архітектура багатьох релігій. А ось інші храми, новіші. Це близькосхідна грецька інтерпретація нашої давньої сакральної архітектури, наших давніх курганів могил. Ось так. Все просто. Шануймося. Сподіваюся, сьогодні ви взнали дещо нове. Підписуємося на канал, ставимо лайки, поширюємо відео, пишемо свої враження в коментах. А ми далі працюємо для вас. Канал takSAKAtak. Це відео знято за книгою «Лос-Анджелес. Дороговкази української ідентичності». Перший наклад уже розібрано. Готуємо другий наклад. Якщо вам цікаво, замовляйте наперед. Буде вам книга. Щасливо!